А чого ти чай не береш? Він же вистиг давно. Он печиво бери. <laughs> Чого ти сидиш? Ти можеш не сьорбати. По-перше, це не культурно, а по-друге, це мене капець як бісить. <coughs> Ну, вибач, я не спеціально. Ну, буду старатися тихіше. Та я ж ніби тихенько. Тихенько для тих людей, які сидять в кінці столовки, мені вуха закладає, будь ласка. От і з того моменту я більше ніколи не буду їхати на таксі. Ці! Ти можеш не шкурбати тими ногами? Шор, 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 шор. У мене таке відчуття, ніби ти зі мною не говориш, а реп читаєш під бітбокс. Вибач, будь ласка, я просто звикла і вже не помічаю. Зате я помічаю, піднімай їх трішки. І я йому, коротше, кажу, якщо ти ну, запросиш мене ще раз і не заплатиш, ну, то я вже ну, не знаю. Чекай, ти можеш не шмаркати отак? От я не можу сконцентруватися на тому, що ти говориш. Щось я не подумала. Ну, в мене просто алергія. Ну, то піди он на серветку і йди почисти ніс. Алло, добрий ранок. Що, ти вже проснулася? Алло, я й не спала. А чо так? Ти ж мені ще в 11 годині писала, що вже хочеш спати. Ти не уявляєш, як я хотіла спати. Якийсь мужик під вікном, коротше, по телефону говорив бу-бу-бу-бу-бу-бу. Потім прийшла ще ціла компашка, почали пісні співати. І о, все, п'ята година, п'ята година, всі порозходились, тиша. І тут починають оці пташки цвірінькати. Цвірінь, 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 цвірінь. Я закриваю вікно, все одно я то чую, розумієш? Ми ж ніби в одному домі живемо. Я нічого не чула. Знаєш що? Я більше до тебе додому не прийду, в тебе навіть стільця немає нормального. Скрипить, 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 я вже не можу. Боже, знайшла проблему, візьми он інший. Давай вже доробимо цю презентацію і підемо чаю вип'ємо. Давай я диктую, ти пиши. В умовах сьогоднішньої. Що вже таке? Ти можеш з того довбаного годинника повиймати ті батарейки або нафіг винести їх звідси? Тук-тук-тук-тук-тук-тук, я не знаю, як ти тут живеш. О! І не кліпай так голосно.